Не для всіх свята минають у радості та щасливих подіях. Багато сімей розділені війною. У багатьох війна забрала найдорожчих. Будьмо дбайливими одне до одного і не додаваймо болю тим, кому і так у ці дні особливо важко. Святкувати можна тихо, але так само щиро, як і колись. Записуйте плани на майбутнє, влаштовуйте затишні родинні вечори з традиційними стравами та звичними ритуалами. Присвятіть себе добрим справам. Підтримайте сім'ї військових. Нагодуйте безпритульних або тих, хто залишився без опіки. Потурбуйтеся про вуличних тварин. Якщо ви знаєте когось, хто перебуває у смутку через втрату близьких на фронті, відчуває самотність через те, що її або його близька людина перебуває на службі під час свят, знаєте когось, у чий дім поцілила ворожа ракета, або ж цей дім зараз окуповано, спробуйте запросити таку людину на вечерю, але в жодному разі не наполягайте. Обмежте оприлюднення світлин з веселощами на своїх сторінках у соціальних мережах. Це може додатково поранити людину, яка переживає горе, а таких людей зараз, на жаль, дуже багато.